Ви, мабуть, вже неодноразово чули про ChatGPT, штучний інтелект, який потроху влітає в наше з вами життя. Деякі вже використовують його по повній програмі та полегшують собі роботу в декілька разів. Хтось економить на спеціалістах, тому що той шматок роботи, який вони робили, тепер за пару хвилин робить штучний інтелект. А хтось вже навіть почав заробляти за допомогою ей ай, тому досить відкладати, пора вже нарешті діяти. Тому дивись це відео до кінця, в ньому я зібрав секрети, як же правильно спілкуватись з чатом gpt. Ці ж секрети допоможуть тобі вийти геть на новий рівень і покращать відповіді штучного інтелекту. Перший головний секрет, на мою думку – задавай питання англійською. Таким чином ти зможеш отримати більш розкриту та якіснішу відповідь. При цьому ж ти отримаєш її в декілька разів швидше, ніж при запиті українською мовою. А що робити, якщо погано володієш англійською? Хм, тут є два варіанти. Перший – користуватись перекладачем, але не звичайним гугловським, а більш якіснішим. Я використовую в дев'яноста дев'яти відсотках своїх потреб перекладач DeepL. Спробуйте й ви, впевнений, ви відмовитесь від Google перекладача та більше ніколи не будете його використовувати. Другий варіант – це попросити ChatGPT обробляти інформацію англійською мовою, а відповідь відправляти вам українською. Для цього потрібно просто написати в сам чат наступне речення. Я буду задавати запитання українською мовою. Ти обробляй їх англійською, а мені давай готову відповідь назад українською мовою. Варіант повністю робочий та особисто перевірений. Використовуй правильний формат запитання. Для того, щоб отримати кращий результат, ви повинні повністю розкривати ваше запитання. Формат може виглядати наступним чином. Напиши мені. Результатом написання може бути стаття, допис, вірш, обсяг. Тут вказуємо на кількість слів, знаків тощо. На ваша тема. Ще одним прикольним доповненням є те, що можна додати вашому тексту стиля якогось персонажу. Цією особою може бути будь-яка публічна людина з історії, від стародавніх філософів до нинішніх бізнесменів. В такому випадку в кінці додаємо ще декілька слів. Перейдемо до прикладу. Напиши мені допис в блог на двісті слів на тему фінансової грамотності в стилі Уоррена Баффета. На виході маємо прям таки гарно розписаний матеріал, який, звичайно, потрібно трішки виправити, але в цілому це унікальний текст, який ви можете використовувати в своїх роботах. Я ж перевіряв деякі абзаци з тексту на пошук в гуглі та не знаходив їх. Тому ось вам вже й перша ідея на додатковий підробіток. Думайте. Наступний гарний промпт – це step by step або ж крок за кроком. Всі великі справи робляться з маленьких кроків. Так було, є та буде завжди. По моєму досвіду, нашому мізку буде набагато простіше, якщо розбити справу на пункти. Так само працює штучний інтелект. Він здатний більш глибоко аналізувати запит та видавати кращий результат покроково. Тож, наприклад, уявімо, що ви пілот еф пі ві дрону. Як вам знайти ваших клієнтів? Звичайно, зараз хлопців на нулі з цим проблем немає, клієнти самі вас знаходять.
Але ж все ж таки, давайте повернемось до комерційних завдань. Створюємо запит. Я пілот F P V дрону, вмію знімати гарні відео в русі, вмію літати будь-де, в приміщеннях або на відкритій зоні. Як мені знайти клієнтів з Києва для моєї роботи? Давай думати крок за кроком. Хочете розкрити якийсь пункт більш інформаційно? Просто напишіть в чат, напиши детальніше про третій крок. Якщо бот раптом перестає писати і не закінчує свою відповідь, напишіть йому «продовжуй», і він продовжить з того місця, де зупинився. Rephrase або ж перефразуй. Якщо вам потрібна нова версія якогось тексту, просто напишіть в чат «перефразуй» та додайте ваш текст в лапках. Я тут сам трошки погрався і можу сказати, що ChatGPT робить це доволі таки якісно. Впевнений, що ця фіча точно знадобиться студентам при написанні різного роду робіт. Також ChatGPT може не тільки давати відповідь звичайним текстом, а й з легкістю робити таблицю з потрібною вам інформацією. Наприклад, зробимо такий запит. Моя вага вісімдесят кілограмів та зріст сто вісімдесят сантиметрів. Напиши мені меню на тиждень для того, щоб зменшити відсоток жиру в тілі. Але врахуй той факт, що в мене є алергія на томати. Зроби це в таблицю. Аж тут ми згадуємо, що в нас алергія ще є на яйця. Тому пишемо: мені не можна їсти яйця, в мене також на них алергія, заміни їх на іншу страву в таблиці. В результаті маємо більш-менш готове меню. Якщо вам якась страва не подобається, попросіть її замінити. Якщо ви не знаєте рецепту приготування страви, попросіть його знайти рецепт. Все обмежується тільки вашою фантазією. Додам ще від себе пару порад до запитань. Вказуй контекст, наприклад, хто ти є, в якому місці відбувається подія, чим ти займаєшся. Отримавши твою більш детальну інформацію, штучний інтелект може підійти до відповіді геть з іншої сторони, тому спробуй поекспериментувати. Та друга порада – слідкуйте за мовою. Ваш запит повинен бути чітким і прозорим. Використовуйте коректні фрази, уникайте скорочень слів та сленгу. Що ж, я дав вам деякі фішки для правильного використання чату G P T. Я вкрай не рекомендую вам після перегляду цього відео просто закривати його і робити геть інші справи. Якщо ви дійсно хочете зрозуміти, як працює штучний інтелект, вам обов'язково потрібна практика. Спробуйте всі мої поради з відео прямо зараз.
Тільки так ви зможете по-справжньому засвоїти цей матеріал та зробити ChatGPT вашим помічником. А якщо ви хочете дізнатися про ще більше фішок, промптів та прикладів спілкування, переходьте в мій телеграм-канал. Я підготував там ще більше матеріалу, інформація буде в закріпленому пості. Постав вподобайку цьому відео та обов'язково напиши коментар, що ти думаєш з приводу штучного інтелекту в найближчому майбутньому, які теми мені варто розібрати більше та що б ти хотів побачити в наступному відео. Бажаю профіту, па-па!